Сьогодні я буду робити таку грудинку. Будемо робити ось такі надрізи в м'ясі. Цю грудинку нашпіговувати чесником. В кожну цю дирочку запіхуємо часник. Часником я нашпігувала. Взяла дві з половиною чайні ложки солі, дві з половиною чайні паприки і одна чайна ложка суміші перців. Тепер це все змішуємо. Сумішу посипаємо нашу грудинку, гарненько будемо натирати зі всіх сторін. Беремо кусочок фольги, на сам низ накладати гірчицю. Цій гірчиці даємо ту саму посипку, котрою ми натирали. Кладемо сюди нашу грудинку і акуратно будемо завертати. Випікати я буду її дві години при сто двадцять градусах Цельсія. Стояла в холодильнику п'ять годин. Я мушу попробувати кусочок. Знаєте що? Офігенно смачно. Воно настільки смачно, що я вам не можу навіть передати. Виглядає. Воно надзвичайно смачна.